Сьогодні розглядаємо проект по Берківцям в знятих розмірах, які вже на, на замірі були погоджені. Вирішила зробити невеличке відео, тому що є ряд нюансів, на які варто звернути увагу. Ну, в принципі, я так все продумала до, відповідно до техзавдання. Значить, маємо частину з авто, автонавіс, блок автонавісу, і є блок критого гаража. Так, от так ми їх і будемо ділити. Зважаючи, що у нас буде, ну, передбачаємо, да, зашивку сендвіч-панелями, тому тут буде посилена конструкція, оскільки сам сендвіч має свою вагу, там він в залежності від товщини може бути і двадцять п'ять кілограмів на квадратний метр, а ну, це досить таке немале статичне навантаження додаткове. Тому я передбачаю, і мало того, кріплення, кріплення саморізів для сендвіч-панелі та спеціальні вінти йдуть, які, для яких треба стінка не менше трьох міліметрів, тому що вони коли врізаються, то вони наріза-, самонарізна, самонарізну різьбу роблять. Тому нам треба, от в даному випадку тут я застосувала обрешітку із стінкою три, це шістдесят на тридцять стінка три, а в блоці автонавісу тут уже в двійках, воно для того, щоб ну, трохи, трошки оптимізувати вартість. Аналогічна ситуація тут по нижньому ригелю, також цей самий матеріал застосований. Відповідно, ем, щоб досягнути стійкості, стійки, да, ну, <laughs> тавтологія трошки, але да, стійкості стінки, стійки, стінки, стійки. Так, тут застосовується сто на сто стінка чотири, і балка, відповідно, так само, щоб вона не прогиналася. Передбачаю кріплення сендвіч-панелі по стороні, там, де у нас паркан в цьому, от в цій частині дев'ять метрів, то воно буде з внутрішньої сторони, а отут із сторони, ну, внутрішнього двора, тут питання можна і так, ну, скоріше за все, що зовнішнє, да, і я тут, в принципі, і передбачила це зовнішнє кріплення. Чому? Тому що незручно буде діагональна підрізка, тому от зовнішній блок оце треба буде спочатку самим першим закріпляти. Так. По в'їзній частині, там, де у нас мають бути ворота, тут ми передбачаємо кріплення ролети накладним способом, висота посадочного місця тридцять сантиметрів. Також тут додаткове питання до сендвічників, які будуть його кріпити, тобто тут треба, от, оця частинка треба буде, щоб утеплена була, так, тут, як вони передбачать, можуть бути спецпланки з утеплювачем, можна підрізати сам сендвіч, тут хай дивляться. Також є відступ стовпа від будинку, також треба передбачати утеплення, і місця між стропильними балками також додатково треба буде утеплювати окремо. От, в принципі, от і все. Якщо будуть додаткові питання, то, в принципі, можете мені зателефонувати, я вам все поясню. Якщо говорити про оптимізацію вартості, то Якщо йти не в сторону сендвіча, то аналогічну конструкцію можна реально зробити дешевше за рахунок хоча б зменшення тих самих стінок, да, всіх матеріалів, тому що я там його е, зміцнювала для того, щоб витримало е, навантаження, а в даному випадку, якщо будуть більш легкі матеріали застосовуватися покрівельні, то можна зменшити вагу, вагу самої конструкції, відповідно, вартість також її зменшиться. Все. Хорошого дня, мирного неба, на все добре.